Виховати підростаюче покоління на основі історичних подій та дослідити досі невивчені об'єкти Черкащини – таку мету поставили перед собою організатори учнівської конференції під назвою «Залізнякові читання». На Чигиринщині вона відбулася вперше. Її учасники не лише розповіли про свої дослідження, а й дізнались чимало цікавих історичних фактів про село Медведівка та народного героя Максима Залізняка.
Запорізький козак Максим Залізняк увічнив своє ім'я тим, що очолив Коліївщину – велике народновизвольне повстання 1768-69 років на правобережній Україні. Відтоді його оспівували в історичних думах, піснях, переказах та легендах. У селі Медведівка, що на Чигиринщині, вже багато років місцева школа носить ім'я народного героя. А 22 травня на базі цього закладу відбулася перша наукова учнівсько-краєзнавча конференція «Залізнякові читання».
Наша мета – вшанувати пам'ять Залізняка, відповідно. І про це говорить ім'я конференції, і я думаю, що все зрозуміло. Також наша основна, мабуть, мета, найсама головна мета – це діти. Тому що це молоде покоління підростаюче, воно потрібно, щоб відчувало свою потрібність державі. Щоб воно відчувало, що воно може зробити щось корисне для держави. І держава за це їм подякує, суспільство їм за це подякує. І от така нагода на цьому рівні, місцевому рівні, дослідити, зробити щось і це оцінили, це для дитини дуже важливо.
Організатори заходу розповідають, що ідея провести залізнякові читання зародилася минулоріч під час відзначення чергової річниці Коліївщини. Тоді на батьківщині Максима Залізняка в селі Івківці Чигиринського району за ініціативи громадської організації «Молодь за відродження села» був висаджений сад на згадку про ватажка народного повстання. Відреставровано млин. Нині ж дату проведення конференції обраховували за науковим підходом. Відтак відбулася вона у дні, коли повстання кілька століть тому було у розпалі.
Вшанування пам'яті Максима Залізняка, героїв Коліївщини, воно припадає десь на кінець травня, початок червня, різний рік воно варіюється тут на місці. Але коли ми з точки зору науки підійдемо до пошуків точної дати, коли відбулася Коліївщина, почалася вона, то ми шляхом вирахунків через святці, тобто коли була Пасха, Пасха там кожен рік варіюється, є формула, яка вираховує, коли була Пасха точно, ми цією формулою вирахуємо точну дату, коли було повстання. Так воно було 16 травня, почалося за святцями. Таким чином, ми якраз ось сьогодні, 22-ге, 5 днів тому почалась Коліївщина. Ми почали провели конференцію, приурочену до річниці Коліївщини, якраз на піку повстання, от на такому гарному старті всього повстання. Тому і конференція, певно, проходить в такому підйомі сьогодні.
Участь у конференції взяли учні шкіл Чигиринського, Кам'янського, Шполянського районів та міста Черкаси. Вони готували наукові дослідження, які увійшли до спільного збірника.
Впечатления очень хорошие. Я, как и мой ученик, бывали на многих конференциях школьников, на всеукраинских, на региональных, на черкасских, в нашем национальном университете, в Малой академии наук и так далее. Я хочу сказать, что организаторы конференции действительно сделали очень много для того, чтобы конференция удалась. И мне кажется, что она действительно удалась. Правда, еще мы прошли только половину конференции. Сейчас начнутся заседания в секциях, но, тем не менее, уже этой половины достаточно для того, чтобы сделать такие выводы. Я благодарна людям, которые собрали обдарованных школьников, которые написали с ними работы, которые подготовили их.
Родзинкою заходу стала екскурсія. Присутні відвідали криницю Залізняка, сад, висаджений на його честь, стародавній млин та поклали квіти до підніжжя пам'ятників народному герою.
Спробували її відновити.